Минуло півроку від резонансного побиття дванадцятирічної дівчинки в Білій Церкві. Ця історія сколихнула всю країну, бо жорстокість підлітків виявилася такою, що не залишила байдужих. На якому етапі справа, ексклюзивно на прямому зв'язку з нами адвокатка постраждалої Анна Калинчук. Пані Анно, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю.
Розкажіть, що змінилося у справі від січня цього року і дотепер. Чи бачите ви затягування справи, чи все проходить, так сказати, по протоколу?
Ну, насправді багато чого змінилося з того моменту. Уже закінчилося офіційне розслідування, і зараз справа вже перебуває в суді. Розглядають окремо стосовно фігурантів обвинувальний акт. Це стосується тих підлітків, які досягнули віку кримінальної відповідальності шістнадцять років, а також розглядаються клопотання про застосування примусових виховних заходів. Це стосовно тих підлітків, які не досягнули віку кримінальної відповідальності. Тобто, якщо говорити загально, яка зараз відбувається стадія, це стадія е, початкового розгляду в суді ось, е, цих документів, обвинувального акту і клопотань.
А чи з'явилися якісь нові факти у справі або, можливо, можете спростувати ті, які раніше поширювали?
Ні, фактів нових не з'явилося, оскільки, як я вам кажу, що закінчилося розслідування, це означає, що усі факти, які, які можна було б зібрати, їх зібрали і скерували до суду. Тобто не, не, не змінилася ні кількість там фігурантів. Єдине, що, можливо, опустили десь на сьогоднішній момент, у нас вже є двоє обвинувачених, не, не один, а двоє обвинувачених. Інших троє осіб – це ті, які обвинувачення їм не висунули, до них будуть тільки застосовані заходи виховного характеру.
Анно, а чому тепер двоє на лаві підсудних? Тобто комусь виповнилося шістнадцять років за цей час чи як?
Е, ні, е, в ході розслідування з'ясували, що е, ось вимагання грошових коштів, оскільки справа стосується двох фактів – це катування і вимагання грошей в умовах воєнного стану. І в ході розслідування з'ясувалося, що ось це вимагання грошей е, здійснював не лише один підозрюваний, а це також і робив і інший фігурант. І через це е, орган досудового розслідування оголосив ще одному фігуранту підозру саме в частині цієї статті по вимаганню. Бо вимагання – це коли шістнадцять, це коли п'ятнадцять років, а катування – це коли шістнадцять років. І таким чином у нас є два обвинувачення, одному шістнадцять, одному п'ятнадцять років.
А що їм загрожує, Анно?
Е, якщо говорити про якийсь загальний строк відповідальності, то е, в цілому це може бути дванадцять років позбавлення волі, але до неповнолітніх максимальний строк не застосовується. За кримінальним кодексом має, суд має право застосувати виключно частину з максимального строку. Е, і тут треба розуміти, що суд буде розглядати усі докази обвинувачення в частині катування, в частині вимагання по кожному з цих епізодів і кожному з цих якби обвинувачень і статей е, прийде до висновку, е, який саме строк покарання має бути, і застосує в цьому випадку або поглинання, або складення, або насправді може застосувати таку форму, як звільнення від відбування покарання. Тобто, наприклад, суд їм призначить строк п'ять років позбавлення волі, до прикладу, але прийме рішення, що їх потрібно звільнити саме від відбування покарання, оскільки вони неповнолітні. І таким чином судимість у них буде, але безпосередньо в тюрму їх не посадять.
Угу. Анно, а нагадайте загалом, скільки учасників у цій справі? І що іншим загрожує?
Загалом учасників цих справ... Загалом учасників цих справі, тобто ну, самих осіб, які там були присутні, це одинадцять осіб. І, відповідно, потерпіла. Але не усі з них е, застосовували якісь активні дії. Тому частина з цих е, дітей, які були присутні на події, вони залишилися в статусі свідків. Е, частина в статусі осіб, яким от оголосили це клопотання, а двоє з них, як я вже вказувала, це підозрювані.
Пані Анно, ви спілкуєтеся з Ярославою, у якому стані зараз вона перебуває, чи проходить якусь реабілітацію і як почуваються її батьки?
Е, вони їй провели експертизу психологічну, і е, в ній яскраво якби виражений посттравматичний синдром. Е, це ну, вже експерти е, констатували те, що це матиме, має зараз, має зараз значний вплив на її е, уявлення про життя, про добро, про зло, про справедливість. І що важливо, е, тут, як, як вказують психологи, важливим є елемент того, чи покарають їхніх, її кривдників. Якщо покарають, це е, в її дитячій е, уяві, її дитячому розумі відіб'ється як, е, як те, що коли хтось щось погане робить, це обов'язково знаходить своє покарання, так робити не можна. А якщо вони уникнуть покарання і не, і, і не, і не зазнають ніякого покарання, то, звісно, оце відчуття е, жертви, відчуття того, що е, Тобою можуть таке зробити і нічого нікому не буде, воно тільки посилиться. Але про всі ці речі ми будемо говорити, звісно, що в суді, все це ми будемо досліджувати. Тут, знаєте, який важливий момент? Важливий момент того, що е, от наші фігуранти, вони не заперечують того факту, що вони це вчинили. І як е, стверджує прокуратура київська, е, вони навіть щиро розкаюються в цьому. Але е, щоб щиро розкаюватися в чомусь, недостатньо просто сказати «я щиро розкаюся». Мають бути якісь активні дії, принаймні вибачення, е, принаймні спроба.
А ці вибачення, пані Анно, перепрошую вас, переб'ю, вони були ці вибачення від цих підлітків, які робили, вчиняли ось ці дії, можливо, публічні, можливо, не знаю, якісь листи у соцмережах або особисто вони приходили до Ярослави і вибачалися за це?
Так,
Чи було таке?
так от, власне, їх не було. Їх не було, і тому говорити про це щире каяття, ну, це дуже передчасно. Це дуже передчасно. Е, окрім того, е, стосовно батьків, е, суди розглядали адміністративні штрафи за невиконання ними обов'язків як батьків. Тобто, що вони недостатньо їх виховали, неналежно слідкували, чим їхні діти займаються, які в них є інтереси. І от в ході розгляду цих адміністративних штрафів батьки, власне, говорили дуже багато <laughs> цікавих речей про те, що потерпіла фактично винна самостійно в тому, що з нею сталося, вона це спровокувала, вона шукала цього і так далі. Отут всі ці факти, звісно, що матимуть значення для розгляду справи, і ми будемо наполягати на тому, що ніякого щирого каяття немає, якщо воно справді не відбудеться. Я не заперечую того факту, що конкретно якась дитина може усвідомити, що так робити не треба, може просити вибачення, але нехай якимось чином це проявить, а не виключно запишуть це в, матеріал, в матеріалах справи як якусь, якусь формальну строку. Е, ну, на, ми, на жаль, чи на щастя, не такі адвокати, я маю на увазі про е, Міллер. Е, і в нас був уже такий прецедент із справою зґвалтування в Закарпатті. Там теж підозрювані обвинувачені говорили про щире каяття. Е, в суді адвокати довели, що немає щирого каяття, тому що немає активної дії, ні вибачення, ні відчуття ніякого сорому, ні намагання якимось чином цю ситуацію виправити. От саме ці моменти можуть свідчити про те, що людина розкаюється, дитина, підліток.
Анно, а скажіть, а як взагалі поводяться ось ці діти, які брали участь у бійці, та їхні батьки? Можливо, є якась зверхня поведінка, чи просто от вони якось нейтрально реагують на те, що відбувається, просто сприймають і все?
Наразі не можу сказати, що якась там е, зверхня поведінка чи не, неприпустима поведінка. У нас насправді не, не так багато і засідань відбулося, всього лише три чи чотири засідання, і це такі підготовчі засідання, можна сказати, ознайомчі засідання. Ось е, тому якимось чином прокоментувати їхню поведінку е, в тому контексті, в якому ви запитуєте, я не можу. Наразі, ну, це абсолютно формальність. Деякі, деякі фігуранти, вони уникають прибуття на суд. От, е, тобто роблять вигляд, що
А хто саме? Чи можете уточнити, хто це? Ну, не по прізвищам і іменам, а...
я не можу про це говорити.
Ага, я зрозумів.
Я, я не можу про це, не можу про це говорити, бо там вони, вони усі малолітні, ну, малолітні, неповнолітні, і от закритість не можна розголошувати ні їхні прізвище, ні ім'я, нічого.
А можете уточнити взагалі, який суд нині розглядає цю справу, чи він у Білій Церкві, чи в Києві, і, і що зараз ось далі, коли відбудеться засідання?
У Білій Церкві, у вас у Білій Церкві, так, е, ну, а і по-іншому бути не могло через те, що подія злочину відбулася на території міста Біла Церква.
У Білій Церкві все ж таки.
Іншого суду бути не могло. От, тому його розгля... тому справу, основну справу, обвинувальний акт розглядає голова Білоцерківського міськрайонного суду Київської області пан Шовкопляс. Він розглядає обвинувальний акт, а також розглядає ще декілька клопотань про застосування заходів виховного характеру. Якщо я не помиляюся, три. Три клопотання. І є інший суддя Приймаченко, який розглядає одне клопотання про застосування заходів виховного характеру. Яка стадія цього всього? Зараз ми, ми закінчуємо стадію підготовчого засідання. Прокуратура і потерпілі просили усе це об'єднати в одну справу, щоб і клопотання, і обвинувальні акти, все це об'єднати, щоб ми, скажімо так, ефективно використовували час і потерпілої, і суду, і обвинувачених, і свідків, і матеріали.
Угу.
Це ж все одне провадження, нащо це досліджувати в кожному суді окремо. Але, на жаль, суд відмовив це, хоча у нас була дуже гарна позиція, ми послалися на судову практику, яка дозволяє це робити, і закон дозволяє це робити. Но суд не вбачає в цьому за доцільне. Чому, чому суд не вбачає за доцільне, ще невідомо.
Тож скільки, а, ну, а скільки ще, а скільки ж ще має пройти ось цих підготовчих засідань, аби було, був основний суд, де будуть виносити вердикт? Скільки потрібно ще часу для цього?
Ну, це дуже складно, складно на це відповісти, тому що зараз відбувається засідання так. Наприклад, можуть, от буквально вчора, вчора, вчора було призначено три судові засідання, оці підготовчі, відбулося лише одне, після того суд пішов в нарадчу кімнату і усі інші засідання скасував.
Е, от. Тому передбачити якусь кількість неможливо. Тому що на моїй пам'яті вже було як, як мінімум двічі я приїжджала до суду і засідання або зняли, або нікого в суді немає, бо останній дзвінок, або суддя зайнятий в іншій справі, і про це нікого не попередили. Ну, така не дуже красива тенденція, але ем, ну, так, маємо те, що маємо, на жаль, це ось так. Якогось упередженого ставлення сторони, ну, зі, зі сторони суду під час судового розгляду немає. Немає. Це виключно організаційний момент.
А ось в цих підготовчих засіданнях беруть участь ось ці батьки, безпосередньо діти і, можливо, Ярослава, чи в цьому зараз взагалі немає потреби?
Беруть, усі беруть участь, тому що діти зобов'язані брати в цьому, в них є обов'язок з'являтися, а оскільки вони неповнолітні, обов'язково має бути присутній їхній законний представник. Це хтось з батьків, або, або тато, або мама, або бабуся, або дідусь, законний представник. Також е, ходять до нас представники органу пробації і е, органу соціального захисту дітей. Так, ну, так визначає закон. Е, окрім цього, звісно, прокурор бере участь, е, я беру участь, або мій колега, е, як адвокати, е, мама Ярослави, як її законний представник. І в перших судових засідань була також і Ярослава. Але е, ми клопотали про те, щоби суд не визнавав її участь в суді обов'язковою, оскільки це має для неї повторний травмуючий ефект. І е, закон напряму нас, потерпілу, не зобов'язує з'являтися, але ми хочемо суду пояснити, чому саме ми не будемо з'являтися на судові засідання. Якщо виникнуть якісь додаткові точкові події, де потрібно буде з'ясувати що-небудь у потерпілої додатково, то звісно, що вона з'явиться на судове засідання.
Анно, а скажіть, будь ласка, чи було подано клопотання про компенсацію моральної шкоди Ярославі, і чи це вже на цьому етапі треба робити, чи було зроблено раніше?
Перепрошую.
І якщо так, то яка це сума? Коротка ваша відповідь.
Так, так, ми подали таке, ми подали цивільний позов, заявили в цьому цивільному позові півмільйона гривень.
А ця компенсація має вже виплачуватися, чи, можливо, вже була виплачена?
Ні, це разом за в результаті розгляду справи суд приймає рішення за результатами, коли розгляне повністю всю справу, усі докази і, відповідно, на, також наш цивільний позов.
І останнє питання, що зараз найважливіше для вас, як адвокатки, для батьків дівчинки, для самої Ярослави, аби справедливо завершився ось цей судовий процес?
Ефективно працювати, призначати судові засідання, неупереджено досліджувати. Усі ж начебто зацікавлені в тому, щоб ми отримали якийсь результат у цій справі. Ну, звісно, що не якийсь, а справедливий результат у вигляді судового рішення. Тому, на моє переконання, завдання номер один – це ефективніше, частіше призначати судові засідання, забезпечувати явку усіх учасників і якби продуктивно працювати на самих засіданнях.